Друзі, привіт! Давайте трошки розповім з приводу Лимана, що там зараз відбувається. На цих вихідних благодійний фонд «Есперанса» вже зібрали дві здоровенні фури гуманітарної допомоги, у тому числі і для дітей, назбирали все необхідне і вже відвезли. На жаль, ми не можемо особисто приєднатися і провести свято, тому що нещодавні обстріли Лиману, вони досить вплинули на ситуацію, і діточок зараз просто ніхто не випускає із підвалів. Можливо, щось до грудня зміниться, до кінця грудня, і ми зможемо ще додатково до них поїхати. Якщо ні, то я буду шукати зі своєю командою інші можливості, пріоритет залишається той самий, ми їдемо саме до дітей, які постраждали під час війни, або це, можливо, будуть багатодітні сім'ї, які також зараз потребують нашої допомоги. Пріоритет лишається той самий, працюємо з дітками, тому якщо ви хочете допомогти, ми будемо дуже раді вам. Фінансова підтримка будь-яка, можливо, ми ще складемо список, можливо, потрібні будуть якісь конкретні речі, ви зможете їх підвести, то будемо вам дуже за це вдячні. І по усіх моментах, з усіх моментів я вас буду інформувати особисто. Дякую за вашу підтримку, за те, що ви з нами.